Привіт, я Дмитро, веб U X U I дизайнер. Та сьогодні я хочу показати редизайн вебсайту xver, який я зробив. Але спочатку введення. xver – це мультибрендовий онлайн-магазин, на якому зібрано багато популярних брендів та товарів від них.
А ось редизайн, який у мене вийшло зробити. Окремо хотів розповісти про блок категорії, а точніше про його функціональність. Оскільки xver продає чоловічі, жіночі та дитячі товари, я додав можливість обрати стать людини, для якої буде придбаний товар, а відносно обраної статі підлаштовуються категорії, а категорії служать спадними списками, в яких є конкретні товари цих категорій, також декілька адаптивних версій.
А щоб замовити дизайн сайту чи його редизайн, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-потреби та цілі ваших користувачів сайту, клієнтів, то пишіть мені у зручний для вас спосіб, та я безкоштовно проконсультую вас. Дякую за увагу!